Вдруге у Житомирі напередодні новорічних свят влаштували футбольний батл. Спортивне свято спрямоване насамперед на дітей.
Для вболівальників, в першу чергу для маленьких вболівальників, діток. Приємне свято з солодощами, з подарунками, з розіграшем. Під час сьогоднішнього заходу буде проводитись футбольний матч між СДЮШОР, нашою дитячою СДЮШОР Полісся, та Spaceball, це приватна дитяча футбольна школа.
Юні вихованці футбольної школи «Spaceball» поступилися підопічним дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Полісся» нуль один. Єдиний гол за дві хвилини до закінчення першого тайму забив Владислав Шуліков. Загалом упродовж усього першого тайму перевагу тримали полісяни, зумівши нав'язати гру біля воріт суперника. Ворота від ударів вправно обороняв голкіпер «Spaceball» Вадим Кузьмінський. Упродовж всього матчу він раз по раз підбирав м'ячі. Втім, на двадцять сьомій хвилині матчу в команді синіх сталася вимушена заміна. Воротар, котрий всю гру рятував команду, отримав травму. Тренер «Spaceball» запевнив, що з його підопічним усе гаразд. Каже, що хлопчик талановита дитина.
Це Кузьмінський Вадим. Справа в тому, що він буквально тільки неділі дві одягнув рукавички, чесно вам скажу. Е, так, у нього є великий потенціал, дані, і ми будемо надалі їх розвивати.
Попри програш, грою команди тренер задоволений.
Ми перше так вийшли на таке поле велике, дітки десь розгубилися. Ну, я вважаю, що все пройшло на гарному рівні. Цим е, дітям вже по шість років, вони пройшли певні етапи підготовки, тобто, і вже ми були готові до такої гри.
Тренер команди переможців каже, що особливого завдання перед гравцями не ставив, відзначив автора голу.
Установка в детском футболе на игру как таковой толком и нету особенно. Есть дисциплина, которую мы придерживаемся, есть тактика тренерская, которую мы хотели бы, но дети уже импровизируют в этом возрасте больше, активничают и активные, как правило, забивают голы. Забил гол Владик Шуликов, дисциплинированный, хороший хлопчик, активно проявил себя в чужой штрафной, забил гол, решающий, как оказалось.
Супроводжувався батл спортивними розвагами. Діти вправлялися у футбольних завданнях. А за участь у міні-турнірі гравці клубу «Полісся» вручили юним футболістам подарунки. Того ж дня у батлі зустрілися дорослі команди. Гравці основного складу еф ка «Полісся» з адміністрацією футбольного клубу. Світлана Самілик, Віталій Савін, телеканал С К один.